Вітаю вас, діти, на занятті з логіко-математичного розвитку. А зараз послухайте загадку. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Що це, діти? Так, це хліб. Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб та хлібобулочні вироби. Ви вже багато знаєте про хліб, а зараз давайте пригадаємо, як хліб потрапляє до нашого столу. Перше – підготовка поля до посіву. Друге – сіють пшеницю. Зростання пшениці в полі 3. 4. Збір врожаю комбайном. 5. На млині з зерен роблять борошно. 6. Борошно відправляють на хлібзавод або кондитерську фабрику, де з нього печуть хліб. 7. Далі він потрапляє в магазин, а потім вже до нашого столу. А зараз, діти, пропоную вам спекти смачний хліб. Давайте подумаємо, що для цього потрібно. Визначте, який продукт не потрібний для замісу тіста. Сіль, масло, дріжджі, борошно, яйця, цукор, молоко. А що ж зайве? Чай, правильно. З продуктами визначились. А тепер, будь ласка, розгляньте картинку та знайдіть зайвий предмет, який не потрібен для виготовлення хліба. Перевіряємо. Качалка, ложка, миска, ніж. Ваза потрібна? При роботі з тістом та випіканні смачного та запашного хліба нам допомагають електроприлади. Тепер розгляньте малюнок та скажіть, який прилад тут зайвий. А тепер перевіряємо, що нам допомагає на кухні. Хлібопіч, газова плита, тістоміс, духовка, міксер, фен. Він зайвий. Діти, а тепер я вам пропоную порахувати хлібобулочні вироби. Скільки круглих хлібин?
Скільки довгих багетів? Скільки круасанів? Скільки квадратного хліба? Тепер порахуємо, скільки виготовили пекарі хліба. Скільки виготовив перший пекар? А другий? Порахуйте, скільки бубликів зробили пекарі. Скільки зробив перший пекар? А другий? Наступне завдання: треба продовжити логічний стовпчик. Будьте дуже уважні. Спускаємося зверху вниз. Каравай. Другий. Кухар. Третій. Торт. Піца. Молодці. Діти, допоможіть мені визначити, якого пончика не вистачає. Перевіряємо. А яких пончиків тут не вистачає? Перевіряємо. Я накрила стіл і чекаю гостей. Що я поставила посередині столу? Що поставила в правому верхньому куті? Що поставила в лівому верхньому куті? Що поставила в лівому нижньому куті? А що поставила в правому нижньому куті? Діти, ви молодці! Сьогодні ви виконали багато логічних завдань. До побачення!